Сторінка 41, розділ 2. Русь наприкінці X-го, у першій половині XI століття. Параграф 8. Русь за часів Володимира Великого. Якими були основні напрями внутрішньої політики князя Володимира? Ви вже знаєте, що, вирушаючи 969 року у другий похід на Балкани, князь Святослав призначив на київський престол свого старшого сина Ярополка. Землю деревлян доручив Олегові, а Новгородську – Володимиру. По смерті Великого князя його сини почали боротьбу за владу, у якій переміг Володимир 980-1015 роки, почавши княжити в Києві один. Основні зусилля Володимир Святославович спрямовував на розширення кордонів Руси та зміцнення великокнязівської влади. Він, зокрема, приєднав до своїх володінь землі волинян з містами Червень і Перемишль, які на той час перебували під владою польського князівства. Поширив владу на хорватів, упокорив в'ятичів та радимичів. У великих містах на підвладних територіях князь змінював племінних князів на намісників, своїх синів і довірених бояр, які від його імені здійснювали управління, збирали податки та вершили суд. Це мало забезпечити територіальну єдність держави та зосередити владу в руках однієї династії. Підлеглі території втрачали племінні назви, натомість їх ставали називати за головним містом Київська земля, Чернігівська земля, Переяславська земля тощо. Не слабнув інтерес Володимира і до південного напрямку, адже Візантійська імперія лишалася наймогутнішою державою. Та й на сході кочові племена були надто близько. Тож за князювання Володимира Святославовича сформувалася територія Руської держави, і всі наступники князя вважали своїм обов'язком обстоювати непорушність її кордонів. Реформаторські заходи торкнулися і релігійного життя. На об'єднаних Володимиром землях мешкали різні племена і народи, які сповідували язичництво, тобто поклонялися божествам, пов'язаним із рільництвом і скотарством, вірили в духів та надприродні сили. Ви вже знаєте з попередніх уроків, що, укладаючи угоди з Візантією, руси присягали богом грому Перуном та покровителем худоби і родючості Велесом. Проте багатобожжя стояло на заваді єдності Руси. Щоб зміцнити свою владу на підлеглих землях, Володимир запровадив єдиний для держави язичницький культ на чолі з Перуном, але це не принесло результат, тому князь вирішив спертися на авторитет спільної для всіх релігій християнства. Упровадження нової віри літописець пов'язував із походом Володимира на місто Корсунь, Херсонес Таврійський, у Криму, що належало тоді до володінь Візантії. Там князь охрестився і одружився зі сестрою візантійського імператора Василія II Анною.
Цікаво, що хресне ім'я Володимира Василь у перекладі з грецької мови означало «царський». Василевсами називали у Візантії імператорів. Запровадження християнства як державної релігії за літописом відбулося одразу після повернення Володимира з Корсуня, 988 рік. Як свідчать джерела, князь привів із собою з Корсуня священників, привіз ікони, церковні книги і почав будувати храми в Києві. Ці заходи заклали підвалини церковної організації Київської митрополії, підпорядкованої Константинопольському патріархові. Запровадження християнства дало поштовх для розвитку староукраїнської писемності, освіти, архітектури та мистецтв. Із цією подією пов'язана поява найдавніших писемних пам'яток української мови. Ікона – це живописне або мозаїчне зображення Бога чи святого, якому поклоняються віряни. Уривок з повісті минулих літ. Повелів Володимир поскидати кумирів. Тих порубати, а іншим вогню отдати. Перуна ж повелів він прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори по Боричевому узвозу на ручай, і 20 мужів приставив бити його палицями, і, приволікши його, викинули в Дніпро. Потім же Володимир послав посланців своїх по всьому городу, говорячи, якщо не з'явиться хто завтра на річці, багатий, чи убогий, чи старець, чи раб, то мені той противником буде. І це почувши, люди йшли, радуючись, і говорили, якби се недобре було, князь і бояри сього б не прийняли. А назавтра вийшов Володимир із священиками цесарициними і корсунськими на Дніпро. І зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду, і стояли ті до шиї, а другі до грудей. Діти ж не відходили від берега, а інші немовлят держали, дорослі ж бродили у воді. А священики, стоячи, молитви творили. Якою була зовнішня політика Володимира Святославовича? Важливим напрямом зовнішньої політики князя Володимира були відносини з Візантією. Запровадження в Русі християнства, хоча й мало передумови, утім було угодою, за якою візантійський імператор Василій II погоджувався видати свою сестру Анну заміж за київського князя, а той узамін обіцяв надати імператорові військову допомогу в придушенні заколоту в Малій Азії. Ось як про цю подію пише арабський історик. І примусила його, Василя II, потреба послати до царя русів, а вони його вороги, просити їхньої допомоги в такому його становищі. І приставив той на це, і погодилися вони бути ріднею. І одружився цар русів із сестрою Василією. Після того, як той висунув вимогу, щоб він, Володимир, хрестився і весь народ його країни. Внаслідок цього політичного заходу в міждержавному житті виявилися у встановленні рівноправних відносин з християнськими країнами, передусім із Візантією, зміцненні авторитету Руси на міжнародній арені, у зростанні ваги дипломатії. Крім Візантії, до партнерів Руси тоді належали Чехія, Угорщина, Польща, і жив він із князями навколишніми в мирі, з Болеславом Ляцьким польським, із Стефаном Угорським, із Ондроником Чеським. І був мир між ними і дружба. Так схарактеризував літописець дипломатичний хист князя Володимира. Відомо, що союз із Польщею був закріпленим шлюбом між сином князя Володимира Святополком та дочкою польського князя Болеслава І. Особливе місце в зовнішньополітичній діяльності Володимира належало відносинам із печенігами, проте були вони далеко не мирними. Княжі дружини не завжди встигали на допомогу мешканцям прикордонних територій. Постійна небезпека зі степу загрожувала і Києву. Усе це переконувало київського князя в потребі створити систему оборони від нападу кочовиків. За задумом Володимира, ця система мала складатися з потужних деревоземельних укріплень і низки фортець на північно-східному кордоні Руської держави. І став він, читаємо в літописі, городи зводити по Десні, і по Остру, і по Трубежу, і по Сулі, і по Стугні. Могутня руська держава, прилучена до Христового вчення, за задумом Володимира мусила мати і відповідну столицю, тому розгорнув він у Києві небачене будівництво. Київський дитинець, центральна укріплена частина міста, зріс у кілька разів. Його захищали потужні стіни, вал і рів. До міста Володимира, так називають дитинець, розбудований князем, можна було потрапити через в'їзні ворота. Їх було кілька, проте парадними вважалися Софіївські, таку назву вони отримали згодом. Розташовані з південного боку. Археологам пощастило дослідити залишки Софіївських воріт. Довжина їх стін дорівнювала 10 метрів, ширина проїзної частини 4 метри. Над стінами здіймалася бойова вежа. Ворота були захищені високим валом і глибоким ровом, через який було перекинуто міст. Ще більше враження справляло місто Володимира із середини. Його окрасою була мурована церква Богородиці, будівництво якої тривало впродовж 7 років від 989 року. На утримання церкви князь Володимир наказав віддати десяту частину своїх прибутків. Ось чому, свідчив літописець, її називали десятинною. Поряд із церквою Богородиці розташовувалися розкішні князівські палаци. Саме тут Володимир справляв гучні банкети. На дитинці мешкали і київські можновладці. Місто Володимира мало кілька вулиць, які пролягали від воріт до центральної площі Бабиного Торжка. Вирувало життя і на Київському Подолі. Мешкали там купці та майстровий люд.
Гончарі, кожем'яки, майстри золотарі тощо. Велику частину Подолу займало київське торговище, де з усіх усюд сходилися гості, тобто купці. Саме на Подолі швартувалися їхні кораблі, бо тут була Київська гавань.